У п'ятницю двадцять четвертого листопада на Сумщину з робочим візитом завітала делегація Державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури України на чолі з Мустафою Масі Найємом. На зустріч із держслужбовцями в Сумах у форматі офлайн зібралось більше п'ятдесяти представників будівельного бізнесу з трьох регіонів.
Зараз зустрічаємося з компаніями, які працюють і в Сумській області, Чернігівській, Полтавській області. Це ті компанії, які так чи інакше були залучені в різних проєктах будівництва, але не завжди працювали з бюджетними коштами. Ми хочемо, щоб приватний бізнес був більш активним саме в участі в наших тендерах, тому що ми розуміємо, що обсяг тих руйнацій, які є і в цих областях, і в інших областях, настільки великий, що тільки ті компанії, які раніше працювали з бюджетними коштами, їх буде недостатньо. І нам важливо, щоб зараз було більше конкуренції. Ну і друга причина – це полягає в тому, що приватний бізнес зазвичай дуже боїться працювати з державними коштами, оскільки є там і недобросовісне ставлення до них, і непартнерське ставлення. Ми якраз в агентстві зараз розробили свої уніфіковані підходи, які дозволяють ці стосунки вирівняти, по-перше, а по-друге, зробити їх більш прозорими і щоб бізнес все-таки приходив, тому що інакше ми отримаємо неефективне використання державних коштів і, ну, і мала конкуренція – це в першу чергу неефективне будівництво.
Захист цей спрямований е, на відкритість і е, ознайомлення операторів ринку будівельного е, про те, що агентство відновлення, бувша служба автомобільних доріг, тепер займається в тому числі і е, цивільним будівництвом, відновлює школи, садочки, лікарні і, і, і тому подібні речі.
Голова агентства Мустафа Масі Найєм разом зі своїми заступниками ознайомили учасників ринку з поточними проєктами відновлення, над якими наразі працює установа, та розповіли про подальші перспективи і можливості для бізнесу. Акцентували увагу на тому, що всі учасники держзакупівель мають рівні права та можливості і правила участі є прозорими та зрозумілими.
Ми зробили зараз зріз рейтингу по державних закупівлях в сфері будівництва за цей рік. І з усіх державних органів в сфері будівництва наші служби на місцях, це не тільки Сумська, це стосується і Харківської, Херсонської, Одеської, Миколаївської, інших служб, вони найкращі в сфері саме закупівлі цих послуг. Тобто найбільша кількість компаній, які прийшли на ці е, тендери, найбільше падіння по ціні, це означає, що як ефективність, ну і найбільша кількість компаній, які раніше не працювали з бюджетними коштами. Для нас це показчик того, що дійсно працюють і наші методики, і наші підходи, і вже, я сподіваюся, навесні ми побачимо перші результати вже об'єктів, які вибудувались і вже будуть відновлені.
В цьому році ми працюємо в рамках двох таких великих проєктів. Перший проєкт – це об'єкти відновлення, перелік яких у нас затверджений сімсот сімдесятою постановою Кабінету міністрів. Це сорок чотири об'єкта, вони в восьми регіонах України. І інший проєкт – це відновлення, комплексне відновлення населених пунктів.
На сьогоднішній день майже в роботі у нас триста дев'яносто два об'єкта, по яким, по більшості яких вже оголошені тендерні процедури на виконання будівельних робіт, вже розпочаті роботи по більше ніж п'ятдесяти об'єктах. До кінця року ще плануємо оголосити близько сорока процедур закупівлі на виконання робіт. Плануємо ми розпочати відбудову капітальний ремонт багатоквартирних житлових будинків. Наразі так названий цей об'єкт п'ятсот, п'ятсот будинків. Наразі збираємо інформацію щодо внесення таких об'єктів в реєстр зруйнованого майна, розуміння того, як ці об'єкти, чи пройшли вони оцінку, чи мають вони вже технічне обстеження, щоб в подальшому ми мали змогу і мали вихідні дані для роботи і розпочати роботи і з проєктування, і в подальшому їх капітального ремонту. Плануємо розбудову двадцяти дев'яти пунктів пропуску на державному кордоні.
Ми уклали на зараз там більше сорока договорів, по яких почалися вже роботи, але це тільки там, ну, кілька десятків договорів. Ми очікуємо, що їх там найближчим часом будуть сотні таких об'єктів, тому нам дуже потрібні нові учасники, нові підрядники на наших тендерах, які би приходили, брали участь, вигравали і далі ставали нашими підрядниками і виконавцями цих робіт.
За словами голови Сумської О В А Володимира Артюха, цьогоріч вперше за всю історію незалежності область отримала безпрецедентну суму більше двох мільярдів гривень на відновлення зруйнованої ворогом інфраструктури регіону. Агенцією реалізується дев'ять проєктів вартістю вісімсот двадцять мільйонів гривень, із яких президентський експериментальний проєкт «Тростянець» є наймасштабнішим.
Безумовно, проекти дуже важливі, вони для нашої області, для наших громадян дуже-дуже непрості, тому що все це проходить під час коженденних обстрілів, коженденних заходів диверсійних груп, і, відповідно, наші громади виконують ці завдання в першу чергу на користь своїм громадам і тим людям, які мешкають в цих містах. Я дуже вдячний агенції за ту велику роботу, яку вона провела в цьому році по захисту наших об'єктів критичної інфраструктури. Це потужна робота, і вона сьогодні заклала підвалини для подальшої ще найбільш потужних проєктів, які дозволять підвищити ефективність нашої енергетичної системи в Сумській області.
Чесно кажучи, пишаємось тою роботою, тими проєктами і відношенням до цих проєктів агенції і тих відповідних структур, які виконують це завдання. Дуже дякую вам, Мустафа.
Те, що відбувається в Тростянці, це приклад відбудови держави. Це приклад того, що буде з нашою державою після нашої перемоги. Ми про це говоримо сьогодні на всіх міжнародних майданчиках, і мені дуже приємно, що сьогодні Сумщина і Тростянець, зокрема, якраз задає тон відбудові України і показує те, як можна спрацювати різним органам влади. Ми дійсно місцева влада, державна влада, обласна влада знайшли абсолютно чіткий консенсус в цьому питанні. Ми дуже довго буксували. Минулий рік, на жаль, був трошки втрачений, але цього року ми наздогнали все, що можна наздогнати. І сьогодні всі об'єкти, які де держава виділила кошти, по всім іде робота. Причому чітко, чітко в графік, який ми затвердили, передбачили, розробивши ті механізми державно-приватного, скажімо так, партнерства, узгодивши всі інтереси всіх приватних власників, майна, приватних підприємців, жителів і тому подібне. І кожен виконує свою роль, кожен знає свою роботу. За це я вдячний. Це приклад дійсно співпраці, якісної співпраці, яка йде на користь нашої держави. І те, що сьогодні Сумщина визнана одним із, ну і Тростянець визнаний один із пріоритетних проєктів по відбудові, повторюсь, це наше обличчя.
Голова Державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури України високо оцінив співпрацю з органами місцевого самоврядування та територіальними громадами Сумської області і розповів, на якому етапі станом на кінець листопада реалізація проєкту відновлення міста Тростянець.
По-перше, найбільше, звісно, це місто Тростянець, перше місто, яке було деокуповано. Ви знаєте, що ми там робимо і залізничний вокзал, і площі перед залізничним вокзалом. Окремо є там розв'язка, якою ми займаємось. І є також три лікарні і декілька капітальних ремонтів багатоповерхових будинків. З усього цього ми будемо робити все, окрім площі. Площа буде лише поки що проєктуватися, тому що ми вважаємо, що треба спочатку відбудувати і лікарні, і будинки, і вокзал, а лише потім робити площу. По всіх цих проєктах, об'єктах вже почались роботи, по деяких вже йдуть майже місяць. По вокзалу, наскільки розумію, вже в цьому, на цьому тижні вже мають початися роботи. Там вже заключений контракт, ми очікуємо лише дозволу на початок капітального ремонту. Ну і я сподіваюся, що окрім того, як тільки ми закінчимо ці всі роботи, буде зроблено і проект площі.
Обговоривши кількість та специфіку проєктів, які вже перебувають у роботі та ті, що будуть реалізовуватись у короткостроковій перспективі, учасники зібрання перейшли до панелі в форматі питання з залу «Відповідь спікера».
Ви зараз бажано, ну, робите акцент на будівельні роботи. А який стан речей по виготовленню проєктно-кошторисних документацій? Чи будете проводити тендери?
Е, Це перше питання. Друге питання, ну я е, е, побачив, що ви по Тростянцю, по вокзалу, по площі вже починаєте проводити будівельні роботи.
Розкажу.
Але, але ми відслідковували тендер на проєкт, на проєктну документацію, і я знаю, що тендер не відбувся. У мене тоді питання, по, по, якої, по якому проєкту ви відбудовуєте?
Зараз розкажу. Розкажу. По вокзалу і по площі. По вокзалу тендер дійсно двічі був оголошений, не пройшов, тому що були там помилки в проєкті і в завданні на проєктування. Відкоригували проєкт, пройшли ще одну експертизу, вийшли з новою експертизою, все вже завершено, там вже починаються, наскільки я розумію, вже підписаний договір з виконанням, по виконанню робіт. Чекаємо дозволи, воно вийде вже. Що стосується площі, там ідуть, у нас був е, предпроект, зараз є тендер, наскільки я розумію, на проєктні роботи. А, вже кваліфікований, кваліфікований переможець на цій історії.
Кваліфікований переможець, да, Сумська фірма.
Тобто по площі, ну, спільне рішення і нашої адміністрації, і мерії, що поки в місті не буде відбудована інфраструктура, мається на увазі там будівлі, лікарні і саму, сам залізничний вокзал, ну це було б нелогічно робити там красиву площу. Всі гроші, які були закладені в ці проекти, зараз розмовляємо з міністерством, вони будуть переходящими на наступний рік. Тобто немає бажання робити якісь недобудови або там залишати ці проекти без грошей. Тобто всі гроші залишаться на цих самих проектах. Великі проекти, вони все одно проходять так само тендерну процедуру. Ну, заходьте, будь ласка, я думаю, що в наступному році у нас буде більше наших проєктів, наших П К Д, ніж місцевих, тому що, знову ж таки, це дуже важко робити проекти по проєктно-кошторисній документації, яку розробили не ми. Потім виникають там питання і по кошторисах, і по роботах, і по обсягу того, що потрібно зробити.
Агенція відновлення перераховує кошти на, на, казна, на казначейство. Це було з нашої компанії таке, нам перерахували кошти, але ми більше місяця не могли ці кошти перерахувати постачальнику, більше місяця пройшло. Це, що змістило виконання робіт, закупівлю матеріалів і рахується, як я мені пояснили, що це коли йде з агенції до на казну, це йде по першій черзі, а коли вже на, на постачання, це вже по третій черзі. Це вже
Термін продовження, там, здається, п'ять місяців, да, ми зробили? п'ять місяців. Тобто ми продовжили те, що там залежить від нас, по наказах ми робимо, бачимо, все нормально, ми рухаємось. Що стосується третьої черги в казначействі, ну дивіться, з казначейством це завжди така, ну, робота по коханню. Зараз ми хочемо переговорити з Міністерством фінансів, казначейством, щоб хоча б те, що стосується відновлення або фонду ліквідації, які зараз ви отримуєте гроші, щоб ці були, ну, хоча б у другій черзі, або щоб ми передбачили оцю можливість все ж таки подовжувати е, договори і терміни виконання робіт. А скажіть, будь ласка, у вас є якісь претензії до нашої служби?
нема до агенції, немає ніяких зауважень.
Дуже приємно співпрацювати з агенцією.
Загалом зустріч без пафосу та офіціозу тривала близько двох годин і, підсумовуючи, голова Державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафа Масі Найєм закликав учасників ринку до економічної активності та консолідації зусиль задля більш плідної роботи на результат.
Головне, до чого ми прагнемо, це те, щоб е, приватний бізнес, який звик працювати в приватному бізнесі, не боявся держави. Щоб державний замовник мав нормальне людське обличчя, щоб не було дискримінації, щоб не було е, фактів, коли державні замовники вимагають якісь документи, які не потрібні, або які можна просто купити на ринку, і це всі знають. Ми не хочемо від цього ховати голову. І друге питання, щоб не було е, залякування компанії, тому що ми це теж знаємо, відбувається в усіх областях, коли оголошується тендер, і потім якийсь там чиновник, приватна особа або хтось інший намагається відлякати від тендеру, тому що там хтось вже щось порішав. У нас не вирішується це питання, ми ні з ким не домовляємось, немає ні в кого ніяких преференцій, домовленостей і так далі. І розуміємо, що в це мало хто вірить, у людей є негативний досвід, але я сподіваюся, що ми на власному досвіді, на власному прикладі і на тих тендерах, які ми проводимо, ми доводимо це. І скажу більше, у нас є області, в яких спочатку так починалося, але зараз ми бачимо, що приватні компанії вже розслабились, починають вже брати участь в тендерах. Я сподіваюся, що в Сумській, Полтавській, Чернігівській області буде так само.
У найближчі роки в Україні держава буде найбільшим замовником будівництва, тож представникам ринку вже сьогодні слід бути дуже адаптивними і починати трансформуватись.